На нового президента Афганістану Ашрафа Гані чекає титанічна робота. Колишній технократ зі Світового банку, інтелектуал, має тепер шанс виконати свої обіцянки щодо модернізації країни, на відміну від традиційного управління попередника Хаміда Карзая. Ашраф Гані погодився поділитися владою зі своїм конкурентом на президентських виборах після кількох місяців тяганини через те, хто набрав більше голосів у другому турі. Обидва політики мають прозахідні погляди та виступають проти корупції. Втім, їм досі не вдалося сформувати уряд. Нестабільність, що паралізувала економіку країни, заважає притоку іноземних інвестицій. Бюджет Афганістану становить 6,5 мільярдів доларів, його дві третини надійшли від міжнародних донорів. До того ж, податкові надходження знизились на 24% з січня по жовтень в порівнянні з минулим роком. Втім, найбільшою проблемою залишається загроза з боку руху «Талібан». Незважаючи на те, що 3 мільярди доларів виділяють на військових цього року, афганські солдати та поліція скаржаться на брак ресурсів у боротьбі з екстремістами. Їхні атаки почастішали з 2001 року. До кінця року НАТО зобов'язане вивести більшість своїх військ з Афганістану у зв'язку із завершенням місії. 12,5 тисяч солдат, що залишаться в Україні, будуть проводити тренування та підтримувати афганські сили безпеки.
They have a force of 350,000 soldiers and police.
Вони повинні допомогти тисячам місцевих солдатів та поліції.
They are trained, they have received a lot of equipment, and we are still going to be there with a Resolute Support mission.
Вони треновані і отримали чимало спорядження. Ми й далі будемо там з місією підтримки. Незважаючи на це, Вашингтон нещодавно вирішив подовжити ще на рік бойову місію своїх військових в Афганістані, а це майже 9 тисяч солдатів.